Усім добрий ранок. Ой, в мене сьогодні ранок начався. Нема пастуха. Вчора пів села вдзвонила, ну нема кому пасти. Це там знайшла одну жінку. Це рано дзвонять, кажуть, що не буде пасти, бо не щось не виходить. Боже мій, думаю, я що ще гріла ж на базар, бо ж. Коротше, погналася доїти. Діти вскочили, погналися по корови, в тако дурдом. Бігом лечу, бо знаю, що не на полі і те, і все. Дзвонять. Корови зайняли. Пішла та жінка пасти. Думаю, боже, слава Богу. Я ось йду, я не йду, я, я не знаю. Я ніби довольна, знаєте, а вся на нервах. Вся, вся переживаю, я не можу. Для мене оце пасти. Ой, боже, це худоба, я так. Ой, не знаю, коротше. Коротше, наче, наче вся ранок в мене добре. Ну ось так, ще сім днів пережити від пасти. І через вісім днів опять пасти, дванадцять днів. Коротше, це капець якийсь. Просто я не знаю, я що хоч роби. І нема як не пасти, і нема як пасти. Ну, ось такі справи. Всім гарного дня, всім миру.